Зустрічай мене, мамо, тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені, тату, що сам собі я вибрав долю таку, що пахне свічками і ладаном хата, гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну вись небокраю весільні мої простяглись рушники, що, не скуштувавши шматка короваю, розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю безкінченну розлуку, за сотні моїх ще не сказаних слів, що не дочекались ми діток-онуків, що кулю ворожу так рано зустрів. Матусю, рідненька, я ж так хотів жити, оскільки я мрій там собі нагадав, хоч смерть і літала над нами щомиті, що буду наступним, думки відганяв. О, як я хотів дочекатися літа. Я їду додому.